Сідайте, сідайте, будь ласочка, всім привіт.
Всем привет!
Привіт, привіт.
Катя, наша красная.
Все тут?
Да.
Да, что-то вас не слышно. Привет.
Привет!
О,
Давно не виделись.
все,
Только
Мы
почув.
вчера.
тоже тут.
Почув.
Ярик, мы целую ночь без тебя провели.
Да, цілу ніч були, да.
Да.
Ну, бачиш, так буває.
Я грустил. Зато вернулись.
Як, да, зараз настрій бойовий, це дуже класно.
Я на футбол.
Сьогодні ми знову зустрічаємось для того, щоб передивитися фільм і взяти для себе з цього фільму щось дуже важливе, Маша і Аліса.
А будет уже
Я нагадую про наші правила. Це які правила?
Нельзя отвлекать других. Отвлекаться в телефон.
Отвлекать других. Це що?
Ярик, не дивиться в телефон.
Тихо, тихо. Отвлекать других. Це про що? Розкажи.
Это когда ты типа разговариваешь, может, с кем-то и мешаешь другим.
А, коли ти з кимось розмовляєш поруч, да, то ти цим заважаєш іншим. Добре, що за це у нас?
60 приседаний.
60 присідань.
Я тут за все 60.
Добре. Да, слухаю.
Прыгать на пуфике.
Пригать на пуфіки не можна. Якщо пригать на пуфіки, то що може бути?
60!
<laughs> Це понятно.
Голову сломать можно.
Це понятно.
За те, що буде порваться!
А з пуфіком що може статися? Так, він може порватися, да, і у нас же не буде того, що ми маємо зараз.
Лопнуть!
Да, такі комфортні, класні, да, це дуже швидко вони все прийдуть в негодність.
У нас тут логика будет без пенопласта. Не можна грати в телефонах.
Маша.
Нельзя! Я хотела это сказать.
Не можна матюкатися, да. Що?
И нельзя сидеть в телефонах. 60 приседаний.
Буде 60 присідань, це точно, це взагалі, да.
Ярик, нельзя сидеть в телефонах.
Не можна сидіти в телефонах під час перегляду фільму.
Телефон на віброрежим.
Якщо телефон, да, телефон на віброрежим і телефон де? У кишені або в сумочці, або ще десь. Да? Чому?
Щоб не выключить телефон.
Чтобы не выключить
Тихо, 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 тихо.
Щоб не відволікав від фільму.
Щоб не відволікав, так, і для чого ще?
Щоб інші не щоб іншим не заважати.
Щоб іншим не заважати, бо ти коли передивляєшся, хтось теж може у тебе там, да, заліпнуть в твій тік-ток.
И не баловаться. Вот так вот. И всі баловаться.
Да, що ж там за тік-ток?
І всі бачать твій світ.
Бо якщо ти, зараз, Саша, якщо ти прийшов дивитися фільм, то приходь дивитися фільм. Якщо ти хочеш дивитися тік-ток, то тобі, ну, не треба сюди приходити, да? І заважати іншим. Я прав чи ні?
Да!
Так, бо якщо ти хочеш дивитися тік-ток, це можна робити вдома, на вулиці, там десь іще.
И не баловаться.
Сюди ми приходимо для того, щоб разом подивитися фільм і взяти для себе Вова, взяти для себе щось дуже важливе, якусь істину, да? Християнську істину. Так.
Що?
Приклади.
Приклад. Якийсь приклад. Да, дуже добре. Добре, з чого ми починаємо?
Молитва.
З молитви. Дуже добре, давайте помолимось. Наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за цю можливість, що ми будемо передивлятися цей фільм. Ми просимо, щоб наші серця були відкриті, і наш розум був відкритий для Духа Твого Святого. Щоб Ти говорив сьогодні для нас, Боже, щоб ми знали, як нам жити в цьому світі і дивитися на приклади інших людей, як вони живуть, як вони роблять, як вони вчиняють правильно або, може, неправильно, і щоб нам розуміти, де є добро і де є зло. І як нам зробити так, щоб нам було краще, Боже. Благослови усіх нас, благослови цих дітей, Боже, щоб вони виросли і були справжніми, Боже. Благослови, благослови їх серця, їх разум, Боже, щоб він був для слави Твоєї. Благослови усіх нас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Будь здоровий, Саша.
В фильме «Восхождение». В прессе это и правда неплохо.
Very good indeed.
Let them write all the negative stuff they want.
Пусть пишут, что хотят.
No, it's not that simple, Greg.
Все не так просто, Грег.
I mean, when they write not concerned with the people on the south side of town, that hurts.
Когда они пишут, что Мэку Леонарду нет дела до людей на окраинах, мне обидно. У нас серьезная компания, а не социальная служба.
We're running a business here, not a social service, and putting that store in that neighborhood is just bad business.
И строить там магазин будет неприбыльно. Одна из моих обязанностей – следить, чтобы чувства не брали верх над разумом.
Look, Mac, one of my jobs is to make sure that feelings don't play a large role in what this company does.
I know that.
Я знаю, но во всем должно быть равновесие.
Some kind of a balance.
Of course there is.
Конечно.
Look, your son's tragedy turned unexpectedly on your business.
Трагедия твоего сына неожиданно обернулась огромной удачей для нашей рекламной кампании.
Now that's a negative balanced out by
Веревку прицепил к себе, а он его толкнул с горы, а сам под этот.
Він отдав свою жизнь.
Под снег, да?
Под снег упал.
Под завал. И таким образом он спас жизнь ему, но свою жизнь он потерял, да?
Він отдав йому свою жизнь.
Да.
А на кого это похоже в жизни нашей?
На Бога.
На Бога, на Иисуса Христа, да? Который отдал себя и свою жизнь.
Да. Какую свою жизнь и своего сына отдал.
Да, для того, чтобы мы потом жили, да, чтобы у нас была жизнь, чтобы мы имели прощение, чтобы мы имели жизнь вечную и чтобы наши души, когда придет время встретиться с Богом, чтобы мы все-таки с Ним встретились и попали в рай, а не в ад. Правда?
Да.
Да.
Да. Хорошо. Ну что, помолимся, да?
Да.
Поблагодарим Бога. Может, кто-то хочет помолиться? Поблагодарить Бога за сегодняшний день. Да? Нет?
Нет.
Хочешь? Давай.
Спасибо Богу за наше служение, что Собрал нас всех за нашу встречу. Спасибо, что защищаешь наших родных, друзей, нас. Спасибо, что дал нам вкусно поесть. Спасибо, Бог. Аминь.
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 Господь, благодарим Тебя за сегодняшнюю встречу, что Ты так все усматриваешь для нас. Даешь нам такие истины познать, Боже, как когда-то Ты отдал жизнь свою для того, чтобы мы жили. Вот этот человек за своего друга отдал свою жизнь, Господи, и Ты учишь и нас так полагать свои жизни за своих друзей. Мы просим Твоего благословения, Боже, и просим Твоей мудрости, чтобы прожить эту жизнь правильно, с Твоим именем на устах. Благослови всех нас во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Аминь.